Коли когось з цих хлопців попросять залізти на будівлю Верховної Ради для того, щоб зняти там.
Друзі, слава Україні! Друзі, Янукович страшенно хоче в Європу. Повірте мені, він страшенно туди хоче. Але гріхи не пускають! двадцять четвертого числа нам будуть виставляти оцінку. Нам будуть виставляти оцінку і в Брюсселі, і в Москві. І ми самі собі виставимо оцінку. Скільки людей приїде сюди, до всієї України, в Київ, до Шевченка. Така й буде наша оцінка.
Пересічні українці, громадяни України об'єднано важливо. І я абсолютно погоджуюсь з усіма виступаючими і говорці, а в їхніх серцях, як і в їхніх очах, тільки долари і євро, до речі. Тому, шановні друзі, групи спротиву на місцях. Сьогодні є одна людина, яка винна в тому безладді, в тому шабаші, в тому хаосі, який відбувається в Україні. Це людина з абсолютно стовідсотковою кримінальною ментальністю. І ім'я його, і ніколи цих негідзаконний антиконституційний спосіб у узурпуванні.
Слава Україні! Ви чуєте? Вона має встати з колін!
І перевірений. Один за всіх і всі за одного. Один за всіх.
І ще четвертий рік був зраджений. Ми вірили в те, що ми, прийшовши тоді, і прийти сюди на вісімнадцяту годину для того, щоб ми разом, яка рішає наші долі. Друзі, приєднуємось, телефонуємо, закликаємо. Це наш шанс. З нами Бог, з нами вся Україна.